Знайома працює, подзвонила, каже, прийдеш до, до нас, ідіть до нас на роботу. Я так, та ну, був Дубляни так далеко, щоб я їздив. Але при, приїхав, прийшов е, просто подивитися Дубляни, я тут ніколи не був. Я вперше приїхав. Ну і так поговорили, поговорили з завкафедрою, і мене вмовили. І я погодився. І завкафедрою каже, почав працювати, а може ми зробили виставку? Так трошки, щоб зрушити е, навчальний і творчий процес. Я кажу, а чому можна? Тільки, будь ласка, ви перевозите мені. І це він каже, проблем нема. Ну і так, і так сталося. То там проекти е, архітектурні, і я їх зак- закрив паперами. І так виставлялося. О. Тут є куточок Львова, підвальна. Мукачево, ну і е, <clears throat> Яблуневий спас, е, <clears throat> мої дачі, куточок моєї дачі. Ну і так я е, от живопис трошки поперекладав архітектурою, зарисовками людей, архітектури, так трошки е, ну, рівноважити ту експозицію. Ну, для архітекторів, я думаю, то це цікаво. От, зарисовки Львова. О, далі маємо така тематика пішла, засвіт стали козаченьки.
Похід з полону, очі заплакала Маруся.
Да, а то мій Чортків, моє рідне місто. Знаєте, така архітектурна зав'язка дуже цікава. Дуже цікава. Там. А, а наверху, то так з горба малю, малював, а наверху костел стоїть домініканський. О, то щось таке зарисовочки ще з Академії мистецтв, от е, учбовий процес там мольберти.
Так.
А це за світ стали козаченьки, то коли було?
Марус, Марусі Чурай пісня.
Але коли ви створили цю картину?
Ну, от, ну, вже трохи давно, так, я її щось довго мусолив.
За світ стали козаченьки, похід з полуну, а очі
Ну, ну, так хотілося вловити той дух козацький, дух українства.
То ще з вісімдесятих років чи з
заплакала
Та, ні, ні, то вже
дев'яностих?
Марусенька свої ясні очі.
дев'яності були. То вже дев'яності, так.
Цікаві такі етюди. Ці ваші, я маю на увазі анатомічні, дуже такі мені сподобалися вони.
Так, а тут що? А, да, ну тут, тут такі етюди, картини з дачі, дачні. Ото, коли ми <clears throat> купили в селі хату, то там ще корови було, ще, ще пасуться корови, люди тримали корів. А зараз ні одної корови нема.
Цікаво, що молока завжди достатньо.
Але молока море маємо, так?
Так. То пальмове молоко чи яке?
Гай.
Тут є над чим працювати.
Шевченківський гай, ну тут маємо так. То Гуцульщина. А, так, і жінка-воїн. От <clears throat> попав мені в інтернеті вірш. Жінка-воїн Галина Грищина, вихователька садочка з Житомирщини. Як вона цікаво написала, я думаю, ну, в мене зразу образ такий появився, жінка з шаблею. І думаю, ну, мушу намалювати. І намалював.
Українська жінка, вона, напевно, дійсно, ви так навіть з тим тризубом її дали, але питання, що українські жінки це бойовничі досить, ну, як ні в одній армії, напевно, хіба в Ізраїлі. Але мені здається, там більш жіночі все-таки.
Так, так.
Оце про Амазонок той е, <laughs> міф чи не міф, мені бачиться він, поляки собі це приписують, але до українських жінок, мені здається, воно краще навіть припасовується і так далі.
Ага.
Так, але ще й сфотографую пізніше. Жінка вас і воїн, і, і взагалі ідеал.
Що таке жінка могли схарактеризувати?
Е, ні, я, я щось так не зібраний думками зараз. Ну, маємо е, Чортків, такий момент цікавий з замку, погляд з минулого. Так. Е, ну, то Карпати і архітектура, зарисовки архітектури Львова. Так, і от ось тут маємо ніч бездержавності. Шевченко в Пітері, Академія, бачите, вікно таке класичне, Академія в аудиторії. Ну і розривається ширма, штора розривається і відкривається Україна йому, життя України. Катерина, з правого боку козацтво, а тут Росія, колесо історії. І ось як Росія нищить Україну. Розіп'ята Україна на колесі.
Як свята Катерина десь теж. Ну, зображується на іконах Катерина. Катерина свята теж зображується з колесом, ніби її там було замучено на колесі.
Так. Так. Так.
Але мені здається, там зміст трошечки більш вкладений символічний в колесо. Як колесо досконале, і вона була досконала в своїй баченні життя, чи ще щось, тільки от полюбила москалика.
Ага. Так, ну і тут ми маємо спадщина, портрет дочки. Також дуже давно я то почав малювати. Ось Наталя ще була а, така школярка. Ну і ось пізнає своє рідне, пізнає світ, навчається, вивчає, але треба і шаблею боронити, боронитися. От маємо історію. Анна Ярославна, Маруся Чурай з шаблею, Роксолана, Леся Українка, ну і під покровом Богородиці.
Тут таке, як мегатвір баш, так? <laughs> Ви так найбільше йому ніби пояснення дали. Ну, такі, не знаю, я...
І, і ось трошки від головної особи от є пояснення. Для художника дуже важливо зробити виставку. Бо ти бачиш себе збоку, бачиш свої недоробки. <clears throat> Це, це дуже важливо, що, що, що треба переробити, що доробити, який напрямок від чогось відійти, а до чогось треба, ну, по-новому подивитися і йти.
Так. Зблизитись. Ну, і які ви собі вже накреслили цілі?
Ну, трудно сказати, знаєте. Та що ж, треба продовжувати працювати, не складати рук, а світ надзвичайно цікавий, неповторний, і треба це відображати, що те, що хвилює, те, що мучить. От дивіться, які зараз події у нас в країні. Також треба відповідати на, на ці питання. А що нам далі робити, а куди нам далі йти? Ну, продовжуємо працювати.
Коли людина подивиться, і вона зрозуміє, до чого прямувати. Отак, як ви кажете, що
А що музика діє моментально на людину, на її емоційний стан. А ж, а образотворче мистецтво це таке, то треба бути готовим до нього. Не, не, не так то воно легко сприймається. Треба розуміти.
Мати якісь основи, щоб зрозуміти його. Але мистецтво, ціль мистецтва – підняти людину над, над сірими буднями, збудити емоції, пробудити інтерес до життя. Правда?
І показати світло, яке, напевно, нас всіх об'єднує, яке нам все-таки деколи хвилини розпачу, що ти його не бачиш, але, але коли ти його відчуєш, то ти все-таки розумієш, що ти покликаний в якусь місію мати добра на своєму світі.
Так. Так.
Так. От ваші картини, мені здається, це досить акцентують. В кожній роботі так прочитується такий десь меседж.
Ну, душу треба вкласти.
Так, людина покликана, і її треба просто прокинутися, ніби. Тобто трошки не, не те, але відкрити очі десь отаке, оце відкривання очей.
Так. От світ, світ такий красивий. Красивий. Люди, дивіться, який світ красивий. А, а ми думаємо тільки за, ну, таке побутове і фізіологічне, про, про їжу, та? А, а яка, під, яка краса кругом нас.
О, тут гарна така, ви на доброму тлі,
Українська діаспора, от навіть наша церква десь є.
пане Борисе, то...
Десь тут є наша церква, ось наша церква.
Але тут гарні тенденції сакральної архітектури, все представлено. Тобто інститут фактично працює в національному освітньому рівні.
Так, в національному стилі, так, так.
Несподівано, бо я з конями, з тракторами тут, пам'ятаю, що були перші трактори такі залізні.
Так, так. А, а є, є, є тут пам'ятник такий.
І ще далі є, так?
Є. Є.
Одне другому не заважає трактор. В полі дир-дир-дир, ми за мир. Але е, справді потрібно це натхнення давати. Мені здається, я би рекомендував відвідати. Важко добратися трошечки.
Ну, дорога далека.
Але, але, але можливо.
Довго добиратися сюди.
Глядачам я би радив підійти, бо справді за гарної погоди тим більше.
Так.
Тут є де пройтися і так далі.
І природа дуже гарна, ландшафти такі красиві, забудова та австрійська дуже гарна. То друга половина вісімнадцятого століття рільнича школа закладалася тут. І у Львові художньо-промислова школа закладалася, де зараз училище Труша, академія і залізничний технікум. І, і тоді директором художньо-промислової школи був Горголевський архітектор, архітектор оперного театру. І він керував художньо-промисловою школою. Ну і тут одночасно це будівництво велося. Дуже цікава забудова, архітектура, ота ще австрійська, і, і багато збереглося. От би відродити це все, привести до порядку і, і привести ті парки, парки, всю територію, весь ландшафт, ну, до якогось логічного завершення. Ну, так, тяжко дивитися на ті руїни. Так, а ще подивіться рисунковий зал. Основа рисунку. Весь світ складається з цих геометричних фігур. Людина також то є геометричні фігури. От вивчаємо форму, трьохмірність і внутрішню структуру оцих форм. І класику маємо тут. Ось Мікеланджело, раб, умираючий раб. А то скульптура е, Гудона.
Анатомічно така там.
Так, анатомічна, так. Мікеланджело, Давид.
Село душа мистецтва. Як то важко людям зрозуміти деколи, так? Здавалося би, прості речі.
Так.
Але тут видно, що коли починаєш їх відображати, ти бачиш, наскільки ти їх не розумієш, не бачиш і так далі. Такі прості речі.
Філософію рисунку, можливо. Якби тут
Рисунок, основа рисунку. Вчитися рисунку, то вчитися бачити. Бачити основу кожного явища, бачити, ну, суть кожного, кожного предмету. Наприклад, на цій дошці капітель. Здається, ну що там ту капітель намалювати? А от треба зрозуміти, з яких форм складається та, та основна форма капітельки. От, от пояснював і в законах перспективи, щоб то було. От, як куля будується, за яким принципом. Тож не є круг просто, а має там чітку закономірність.
то яйце без закономірності, <laughs> просто ліпилося, як зліпилося, так? Яйце це.
А, а, так.
В Коломиї там гарніше яйце, напевно, а тут таке собі.
Я не знаю, де вони тут виставляють в коридорі.
Алюзія до коломийського яйця великого, так?